Друга світова війна – одна з найбільш трагічних подій ХХ століття. Вона суттєво вплинула на історичну долю багатьох народів, зокрема й українського. Населення України, окрім важкого тягара військових дій, пережило жорстокий окупаційний режим, складовою якого було вивезення і тотальна експлуатація людських ресурсів на користь Німеччини. Остарбайтери – східні робітники. Німецький термін для позначення осіб, які були вивезені гітлерівцями зі східних окупованих територій, переважно з Рейхскомісаріату України. Саме місто Рівне під час німецької окупації мало особливий статус адміністративного центру, де знаходилася резиденція Еріха Коха та діяли основні владні інституції. Процес вивезення населення з Рівненщини тривав з 1942 по 1944 роки. На основі облікових карток до фільтраційних справ, які знаходяться на зберіганні у Держархіві Рівненської області, ми розглянемо поодинокі справи рівнян і їхні долі. А доля у кожного своя. Хтось потрапив до Німеччини, хтось зіскочив з потяга на території Польщі, а хтось і прибув до місця призначення. Невідомість лякала і водночас вабила кращою долею, аби лише лишитися живим чи живою, аби лише вижити і не скоритися долі. Шушковська Лідія Михайлівна проживала разом з мамою Шушковською Ольгою Григорівною на вулиці Золота, нині Валерія Панасюка, Героя Небесної Сотні. На початку 1943 року пані Лідію та її матір було вивезено до Німеччини. Юній дівчині було всього-навсього 16 років, а матері – 39. Та для німців це була ще доволі молода робоча сила. Пані Лідія згадувала, що їх довго везли в товарняках, а далі зупинилися у якомусь німецькому місті для санобробки. Вона й досі пам'ятає жахливе відчуття сорому. На грудях окремим жінкам ставили хрести, а нам з мамою поставили номерні знаки і з ними сфотографували. Таке фото завжди було на моєму аусвайсі.
Пізніше ми дізналися, що жінок з хрестами вели до окремого табору і там спалювали, а ми ж потрапили у австрійське місто Трайскірхен за 20 кілометрів від Відня. Працювала на заводі з виготовлення шин, а навесні 1945 року нас звільнили, і був довгий шлях повернення додому. Повоєнне Рівне було частково розбомблене, але нам воно було найрідніше. Роки летять невпинно. Людське життя закінчується у кожного по-різному. Відходять у вічність очевидці тих подій, та залишаються їхні діти. І вони хочуть, щоб спогади про їх рідних жили вічно. Мені вдалося поспілкуватися з донькою Остапа Костюка, який був вивезений на примусові роботи до Німеччини. Коли розпочалася Друга світова війна, її батьку було 17. Він проживав у селі Пашуки Рівненської області, що на той момент знаходилося на кордоні з Польщею.
Влітку 43-го року вони з хлопцями десь за селом пасли коней. Там вчинилася якась стрілянина, ну і хлопці почали тікати. На дорозі цих хлопців догнали. Ось із хлопців втік, а батько не встиг, його вхопили і посадили в вантажівку. Його привезли в Рівне в тюрму. Тут в тюрмі він сидів з поляками.
Місцеві жителі дуже добре знали польську мову, і це допомогло Остапу Костюку в подальшому прикинутися поляком. І так як поляків вивозили на їх територію з України, то і його вивезли до Польщі.
А там уже пішла фільтрація. Тобто почали розбиратись з документами, хто є хто. Цих поляків відсадили окремо, а його вже посадили в товарний вагон з іншими українцями. То їхав він з ними до Дюссельдорфа. Там дуже багато шахт. І відправили його працювати на шахту. Його загнали під землю, а то була суха шахта. І там стояв постійний пил, і він зрозумів, що якщо щось не робить, то, ну, довго він там не витримає.
Сміливість та винахідливість наших українців завжди вражала навіть у складних ситуаціях, тому що вони знаходили вихід будь-коли і будь-де, аби лише повернутися додому. Остап Костюк зробив все, аби покращити умови свого ув'язнення.
Хитрий хлоп із села. Коли почали питати, а хто із вас механік, точно не знаючи, що значить слово механік, бо із механіків він бачив молоток у коваля сільського, піднімає руку і каже, що я механік, я тут вчився в МТС, я тут такий весь крутий. Його взяли в обслуговування шахти.
Ставлення наглядачів до остарбайтерів було різним. Ті, хто воювали на Східному фронті і отримали поранення, були лихими і ненависними, в той час як місцеві цивільні з толерантністю ставилися до ув'язнених та навіть підгодовували їх.
Каже, іди в той ящик, там подивись інструмент. Каже, я приходжу, там лежить чи шматочок хліба, чи ще якась їжа. Ну, от так, добре ставився.
Остап Костюк був простим сільським хлопцем без освіти, та його кмітливість не мала меж.
Розбиратися в інструментах, каже, абсолютно не розбирався. Але списував на те, що коли там щось німець каже, от що ти не знаєш, як те працює, а в нас не такі станки були. У нас було все інше. Ну, такий був. Каже, дивився, от як той каже, треба взяти ключ. Що таке ключ? Я, каже, дивлюся, ага, той бере таку штуку, значить, ага, ця штука називається ключ. Послав там, візьми там ключ на 8 на 12. Що таке 8, що таке 12? От, каже, порився, порився в тому ящику. А я, каже, не знайшов. Майстер іде, ну ось же цей ключ, бачиш, тут написано 8, а тут написано 12. Ну і отак от хитренько, хитренько почав розумітися, як з тим розбиратися, як з тим розбиратися.
Таке життя тривало до 1945 року, поки їх не звільнили американці.
Їх як звільнили, вони залишились жити в тому ж таборі, де вони й жили. Але на ніч мали туди з'явитись, а вдень вони могли вільно виходити в місто. Вони заробляли собі якби на додатковий шматок хліба чим, що допомагали німкеням, ті там загорожу треба поправити, ті там якісь речі важкі перенести. Отак от вони виживали. Американці зібрали нас і сказали, що ми на вимогу радянських військ ми маємо передати їхніх громадян Радянського Союзу, передати їм. Але якщо хтось має бажання залишитися і емігрувати в Америку чи в Англію, ну, то ви можете виявити таке бажання. Ну, батько сказав, що ні, такого бажання я не маю, я хочу повернутися, і тому в якийсь момент зібрали і передали в радянську зону. Фільтрацію вони не проходили, бо це були хлопці з села, які не проходили військову службу до початку війни, тому до них, ну, було трошки інше відношення, але їх практично відразу, оскільки він був призовного віку, його відразу мобілізували.
Та додому потрапити одразу не вдалося. Остап Костюк був змушений пройти військову службу у місті Клайпеді, Латвія. І лише після 1947 року він зміг повернутися додому. Ніколи не могла й подумати русяве дівчисько із поліського села, що на Рівненщині, що доля закине її до далекої Німеччини у неповних 16 років. Онися Корольчук потрапила на сільські роботи до хазяїв у Франкфурті на Майні наприкінці 1941 року. Спогадами про її нелегке життя зі мною поділилася її донька Таїсія Петрівна.
Ну, що ж ти, на машину повели. Пішла, як ти будеш сопротивлятися, не йти, чи мати не пустить. Везли, казала, у Щирик. Їсти не було що. Давали не мити, не шкребляні картоплі, порізані на четверо і трошки водички, часом посолять, а часом не посолять.
Дорога була довгою і складною. Приїхавши на місце, потрапила до табору у місті Ашафенбург, де відбувався розподіл робочої сили.
Вже завезли на якесь таке то зборище, понімаєш, де всіх вигрузили. А там вже ходять такі покупателі, приїхали покупателі вже куди кому. Вже перш перебирають хазяї, кого де взяти, а тоді вже що остальні, то на заводи, на фабрики завозили. Каже, приходить такий, така жінка повна і такий мужчина приходять до мене, да й за мене, да й ведуть, komm, komm, komm. Ну, куди, значить, з нами? А вона каже, куди вони мене ведуть? Вона вже поняла, чи їй хтось, що це вже тебе хазяї забирають. А що ж я буду там робити? Вони ж мене зразу виженуть, де я дінуся. Я хай би вже я була зі своїми людьми, да куди попала вже повели.
Хазяйство було немале: чотири корови, кінь Макс, гектар поля.
Хазяйка вже на другий поверх іде вже по мене, як каже, вона приходить, а я вже встала, а подушка, каже, помуляла, то мокра. Ну, вона вже питає по-німецьки, чи ти спала? Вона махає, що а ні ж, каже, я виплакала, як нич, подушка мокра, а вона помуляла, та каже, махає, що не треба так робити. Забрала ту подушку, принесла другу.
Не раз, ковтаючи гіркі сльози болю і відчаю, вона засинала, мріючи про швидке повернення додому. Ставлення до неї було добре, їсти вистачало, та винести з двору не дозволялося. У хазяїв власних дітей не було. Хазяйка Магда була дуже доброю, а хазяїн Тодор був суворішим. Мала там подругу Марійку з Києва, яку підгодовувала у вихідний від роботи день.
Беру колечко ковбаси на шию, зав'язую, хустки обв'язалася, закрутилася і через річку і туди до те Марійки. То вже, каже, не могли на теє. З те Марійки зустрілися. То я так ту Марійку, каже, спасала. Мені так там було добре, але ж неволя. То казала, плакала цілий рік, як один день. Як рано вийду на поле, то кричу, кричу, в небо чути. А прийду додому, то мовчу, бо ж думаю, кеб не вигнали, як буду плакати. Все прийде та хазяйка, да: «Не плач, не плач, Агнес», Агнес, ну, Онися, то по-їхньому Агнес, «не плач.
Кранк кончиться, то війна кончиться, то поїдеш до своєї мами. А тут я твоя мама, я твоя мама, я тебе шкодую, люблю, обніме мене, цілує.
«Мамо, де ти?» З такими словами на устах не раз зверталася й молода дівчина, подумки дивлячись у небо. Єдиним бажанням було бажання вижити, повернутися додому, побачити рідну хату.
Мені каже, заїхати додому да побачити березину. Тут така в нас березина була, ще й вона недавно вона впала. Так побачити для хати березину, то й вже я й...
Більш нічого не хочу.
Більш нічого не хочу, і матір побачити.
Додому Онися Корольчук повернулася у 1946 році. Після війни вона мала листування з племінницею хазяїв, які померли під час її перебування там. Звільняли її теж американці, і в неї був вибір: повернутися додому, до Радянського Союзу, або ж виїхати до Америки. Та її чекала рідна земля.